Вітаю, друзі, на каналі Farming Simulator 23, карта Нойбрунн, і продовжуємо наш розвиток господарства. Як ви бачите, вже не 140 тисяч на рахунку, а 800. І зараз найголовніше, я пограв, поки мене не було на каналі, я, звісно, заходив в гру і пограв я в себе на збереженні, точно на такій самій карті, так само починав з силосу заробляти свій стартовий капітал і, відповідно, зрозумів одну річ, що вигодніше, так як ви казали колись, здається, ще коли я Emberstone знімав, не робити так, як я. Так як в мене зараз от ландраси, да, оці Бандхайм. Ландрас у нас овечки 32, да, і старші, які вже можна продавати, і 32 молоді, які ще поки не дають шерсті і тому подібне. Да. Та сама ситуація з коровами, в принципі, у мене. Але я зрозумів, що якщо купити максимум овець і максимум корів, то їхня окупаємость і продуктивність куди вище. Ну, мені так здається. Молоко я продав, шерсть я продав. Зараз я продаю всіх цих овець, які в мене є. Абсолютно всіх. Щоб вже все було з одного місяця. Так, овець немає, я беру ягнят. О, да, 0 місяців. Дозрівання 5, пубертат 8, да. В нас 65 штук, відповідно, я їх всі закуповую. А що, нельзя 65? А як це так? А чо нельзя 65 овець? А що це за прикол? А чо так? А чо не мона? А чо, а чо? А я хочу 65. Ну, тоді що? Тоді буде 60 ягняток. Якщо так не мона, значить не мона. Купую 60 ягняток, буду вигодовувати. Як кажуть, 5 ще по дорозі здибаєм. Так, і тепер робимо ту саму ситуацію з корівками. Так само відвантажив молоко. І зараз продаю усіх корівок, які в мене є на фермі, для того, щоб закупити, відповідно, теличок. Почнемо вже цей продуктивний рік з квітня місяця. У нас зараз квітень. Так, 0 місяців, період 10, пуберта. Да, через рік десь будуть результати цього всього мого дійства. Так, ну тут, на відміну від овчарні, у нас 45 корівок закупається. Я закупив 45 теличок.
Ще на 12 тисяч, там майже на 14, тут майже на 12, образно кажучи. Так, що тепер у мене по корму у них змінилось? Нічого не погодовані. До речі, коням докидав соломи, кинув ще сіна, щоб в них 100% була продуктивність корму. Так, що в нас тут корівки? Корівки на максимум, солома, в принципі, все, да? Да. Молока навозного нема. І курей я, в принципі, також продавати не буду. Я не знаю, чи я буду робити торти, але, в принципі, хай будуть. У мене ще є ідея, в принципі, завести свиней. Але мені здається, що треба буде купити <clears throat> три причіпа. Де вони, ці прицепи? Перевантажувачі по 100 тисяч, три штуки. Для того, щоб туди грузити пшеницю, ріпак і сорго або кукурузу. Ну, я думаю, що я буду сіяти кукурузу. Так як я казав, що я не знайшов інформації, що в Європі росте сорго, а це європейська карта. Тому я думаю, що я буду сіяти кукурузу, можливо, докуплю ще один комбайн, тому я планую в цьому році цього не робити. Коники в мене вже є, а з свинками я поки що зачекаю. Поки що зачекаю. Так, ставимо час X5. Я прокинувся в 6 ранку, як бачите, попрацював. А, і до речі, зміни. Друге і третє поле, де була трава, уже її там нема. Там у нас зорані поля. Відповідно, я їх буду культивувати і засівати соєю. Я поки що планую не засівати. Я це зроблю на другий рік. Перший рік це у нас буде зараз запуск корівника і овчарні, тому що помінялись трішки плани. Да? Помінялись плани по їх вирощенню. І думаю, на наступний рік я вже запущу свинарник. Відповідно, ще трішки підвигуляю коней. До речі, в них там така цікава ситуація. 20 місяців уже їм, здоров'я 100%, пубертат 90. Ще, я так думаю, 2-3 місяці, і вони вже будуть потихеньку народжувати. Бо фізична форма 100, прогулка так само. Ну, десь за 2-3 місяці чекаємо від них, я так розумію, можливо, за 4, звичайно, але за 2-3 місяці, я думаю, що вже будуть у нас лошата. Ні, не лошари, іменно лошата. <laughs> Так, тому зараз мені що треба? Розпочати посівну. Тут я трішки повивозив гноянку. Деякі поля у мене удобрені. Там 9, 6, 8 це ті, що розкидав гній, вони переорані. Друге, третє також переорані.
Ну, а там вже треба буде або сіяти з салітрою, або просто посипати вже потім салітрою. Ну, одним словом, роботи багато. Тому треба їхати працювати. Першим ділом мені треба мейсік для того, щоб почати засівати сою. Соломи у мене предостатньо для корів зараз. Ну, вже коли свиней заведу, то я ж відповідно на наступний рік буду посівну планувати так, щоб ну, їм же ж все одно треба пшениця. Ну, або пшениця, або ячмінь. Відповідно, я думаю, що буду сіяти пшеницю їм на корм, і звідти вже їм візьму солому, бо їм же ж треба солома, бо вода там стаціонарна. От, я куплю ті три перевантажувачі, подивлюсь, куди їх там можна поставити оптимально, чи взагалі буду їх купляти, може взагалі мені вистачить мого елеватора на базі, бо сої ж буде менше сіятись. А може і поля докуплю, побачимо. Поки що просто план засіятись. А, на рахунок докуплю поля. В принципі, да. В принципі, зараз у нас квітень місяць, це ж якраз у нас початок посівної, бо в нас один врожай в рік. Тоді, в принципі, можна подивитися якесь поле. Так, це що у нас? Ага, це на 2 гектари 600 тисяч не підходить. 15 у нас 2, 2,2 майже 470, тут за 4. А, тут теж майже 2,2. Ага, тут десь майже на 80 тисяч дешевше. Це поле. Це вже заманчиво 400 тисяч. А це. А, це. Ага, це 440, але воно чуть більше. Ага. Ну, я, напевно, куплю поки що це поле. Номер 7 за 440 тисяч, тому що воно ближче до корівника. Там його буде ближче удобрювати і тому подібне. Так, а що це таке? Щось росте чи що, я щось не можу? Блін, кукуруза, ти гониш? Блін. Щось я, коротше, не поняв, що це таке. Ладно, зараз буду розбиратись. Можливо, там потрібна оранка. В принципі, я зараз туди збігаю. Воно ж тут біля мене. А, ні, не збігаю. Треба брати трактор, або треба їхати на середину поля, розбиратись, що це таке. Бо купити я купив, а розібратись, що там росте, я не розібрався. Можливо, зараз ще придеться орати. Да, блін, воно глюкануло, воно десь, видно, час я перемотував і вийшов з гри, і воно не дозасіяло. Да, воно десь не дозасіяло. Блін, і тут росте кукуруза. Ну, кукуруза, в принципі, мені треба буде, але тут півполя, воно і не сюди, і не сюди. Коротше, взагалі не ясно. Ну, треба буде орати, це без варіантів, тут треба буде його знищити, переорати.
Я поставлю Фендіка, щоб він цим займався, а сам на великому мейсі поїду сіяти. Буду засівати потихеньку сою. Зараз я це все налаштую, в принципі, бо в мене все погодоване, коні вигуляні, так що мені зараз тільки займатися посівною і вже потім збирати. Хоча в мене ще є одне бажання на ці поля. Отут друге, третє, вони вже введені в експлуатацію, я на них сіяти буду вже замість трави. Тобто силос в мене буде тільки з першого поля робитись і тільки коровам. І відповідно з першого поля я буду брати траву овечкам. Так, п'яте, сьоме тепер у нас додавались до обробітку, і на них, я думаю, мені вистачить мейса. Я хочу ще собі... Ой, та боже, що ж таке? Не мейса, а кейса. Там на великі поля я поставлю класа, там де 11, 12 і 14, на ту сторону. А, блін, в мене ще 9, 6, 8. Ну, в принципі, для обробітку 2, 3, 5, 7 полів мені би з головою хватило кейса. Бо 30 км скорость, він кольосник, 10,5 бункер, 7,5 метрів жатка, тим більше вона 50 тисяч, а трактор 300, 350 тисяч. І плюс в мене ще є 130 тонн сої. Я їх собі в іюні здам, бо коли там в червні, здається, да? В червні здам 130 тонн сої, і це ще будуть непогані гроші. От. Тому, я думаю, в принципі, буде сенс купити ще одного комбайна. Так, я тоді відправляюсь. Ага, не гноянки, не гною у мене зараз, в принципі, не буде, тому да, в принципі, там в мене... Що там в мене? 12 поле, здається, воно ніяк не удобрене. Да, 12 поле взагалі не удобрене, зараз треба буде сипнути селітрою. А тоді вже їхати сіять. І як посіє, знов засипать селітрою, ну, а потім уже все кропить. Я, правда, не знаю, як буде оприскувати тим великим оприскувачем, там, по-моєму, штанга 36 метрів, і вона дуже високо над землею, тому коли якісь нерівності, вона підлагує і не прокроплює, тому що цей малий оприскувач, він іде ну, набагато нижче, бо він іде навісний. Він не причіпний, він навісний. Відповідно, він в даному випадку набагато ефективніший. Хоча я не знаю, на цих полях я не тестував навіть в себе на збереженні, я користувався маленьким. Приїхав, дозаправив і відправив знову.
Так, зараз обережно підцепляю. Де там та сівалочка? Так, оп. Є. Тут в нас соя. А, ні, я крім сої ж нічого сіяти не буду, все правильно. Налаштовуємо назад сою. А, ні. Точно, мені ж треба буде посіяти. Я не знаю, пшеницю або ячмінь ще курям. Я курей не буду продавати. Я думаю, що я їх поки що залишу. Вони мені, в принципі, не заважають. Відповідно, я їх залишу, хай собі будуть. От, і їм треба буде якесь маленьке поле або друге, або третє посіяти. Так, заправляйся. Я хочу глянути, яке поле менше. Тут 0,68, тут 0,66. Ну, друге поле я їм посію, напевно, ячмінь. Бо тут уже залишилось дуже мало, хай вони производять яйця. О, треба трішки підгодувати. Так, уже там на поддоні бачу трошки яєць є. Там сума невелика, але в принципі прибуток непоганий. Тобто, ну, відносно кажучи, пасив уже тут також непоганий. Так, ну, в принципі, плани я розказав, план своїх дій. Треба зараз буде все орати, засівати, оприскувати. Бо в мене частина полів переорана. Де вона там? Друге, третє, восьме, шосте, дев'яте. Ці поля переорані, а всі, ну, сьоме ще тим більше зараз буду доорувати, то оприскувати залишиться всього 4 поля. Але все ж таки робота є. Зараз поки купувати нічого не буду, здам сою літом, тоді буду думати. Якщо буду щось купувати, то включусь, а якщо ні, то вже осінню. На рахунок, чи заводити свиней, чи ні, пишіть. Я подумаю, в залежності від того, скільки буде за і проти. Я, можливо, ще щось посежу, подумаю, протестую, побачу, чи буду заводити, чи ні. Але курочки залишаються, тому що я в попередніх серіях казав, що я хочу їх знищити, але <laughs> мене довго не було на каналі, злість прийшла, вони мені вже не заважають, тим більше я коли їжджу, я їх майже не бачу. От, власне, отака ситуація у мене в підприємстві. Працюю помаленьку далі, посівну ніхто не відміняв. Вам приємного, мирного дня, мирного вечора. Бережіть себе. Всім па-па.